Так, ну що, друзі, пошабашили ми з нашою соєю, вже там нема, бегів нема. Ось вже вона вся приготовлена, як сказати, доведена до ума. Пішли покажемо, яка вона соя. Уже вона чистенька, вже руку відсовуєш, не вимажешся об неї. Ну, кой-де стрючок проскакує, звісно, ну а так от така вже сойка. Це ще й останній бег, той, що ми набирали, кой-де є он камінчик, даже, бо воно на дворі там замітали. Кой-де стрючок. Ну, а так отака вона ось. Бачите? І рука чиста. То, ось такі у нас справи. Що сказати по урожайності? Урожайність бомбезна. п'ятсот десять кілограмів з гектара. п'ять тонн сто сорок п'ять кілограм. Получилося в нас сої. Це вже чистої. Ну, у нас вийшло сім бегів по там сімсот з копійками. І ось о, те, що ми оті стрюкани. Ось о два. Ну, якби, щоб цей не був різаний, то воно б все влізло і сюди. Ну, получилося ось ще отакий отход. Що з ним робити, я правда не знаю. Диви. Ну, я вже не хочу з ним геморроїтися, чесно скажу. Я як подумаю, що його опять цей гребсти. Тут його вийде два мішка, ну і в цьому чуть-чуть. Два мішка вийде, і воно ж тут весу немає. То поки постоє, а там подивимося, може поїде воно в качок. Будемо топити соєвими бобами. Да? Нормально цей, не один день. Арпалом нарубаємо гілочок і пересипати оцимо, і хай горить. І приємно пахнуть буде, щоб сусідам не воняло. То, то такі у нас справи. А так все нормально. Сьогодні жахнули і урожайність не радує, звісно. Що ж це за урожайність? Якби п'ять тонн з гектара, о, а не п'ятсот кілограм. Ну, що маємо, те маємо. Ну, щось сьогодні вже дивлюсь, там вже щось всі балакають, ціна буде падати. На сою. <laughs> Йошкин мадрон. То то так. Поки стоїть, а там подивимося. Якщо ближайшим часом не почнемо косити соняшник, одвеземо сою. А якщо щось коснем, що одвеземо трохи, бо вже треба ковші трохи. Повеземо соняшника, то соя хай стоїть, вона мішати не буде. Ми, якщо що, пшеницю від тіля заберемо, цей бег туди, в другий слід її, чи в другий етаж виставимо, та й хай стоїть, жде. На слідуючий год її мало посіють, бо ціна бешена, і ми якраз тоді.